Інструкція стрільця мобільної групи швидкого реагування номер два. Стрілець мобільної групи швидкого реагування номер два призначається зі складу підготовлених військовослужбовців підрозділу. Він підпорядковується старшу, старшому мобільної групи швидкого реагування номер два. Він відповідає за точне та вчасне виконання покладених на нього обов'язків і поставлених йому завдань, збереження табельної вогнепальної зброї, спеціальних засобів та засобів зв'язку. Він зобов'язаний виконувати визначені завдання служби, загальні обов'язки, проявляти ініціативу та винахідливість, вміти рішуче діяти в складних умовах обстановки. Перед виконанням службових завдань перевірити наявність спеціальних засобів згідно з описом. Про результати перевірки доповісти старшому мобільної групи швидкого реагування номер два. Зразково виконувати свої службові обов'язки, бути в постійній готовності до своєчасного виконання поставлених завдань. Знати тактику своїх дій при виконанні службово-бойових завдань з охорони органів державної влади. При затриманні громадян за вчинення правопорушення повідомляти їм підстави та мотиви такого затримання. Взаємодіяти з нарядами військових частин Ен Ге У та територіальних органів поліції з метою отримання від них допомоги в підтриманні громадського порядку поблизу об'єктів, що охороняються. Дбайливо та відповідально ставитися до військового майна, не допускати його втрати та псування, чітко і швидко виконувати накази старшого мобільної групи швидкого реагування номер два. Неухильно виконувати розпорядок дня, дотримуватись військової дисципліни і внутрішнього порядку. Негайно доповідати старшому групи швидкого реагування номер два про порушення військової дисципліни. Правильно використовувати та зберігати засоби зв'язку. Постійно вдосконалювати свої фахові навички. Стрілець мобільної групи швидкого реагування номер два призначається зі складу підготовлених військовослужбовців підрозділу. Він підпорядковується старшому мобільному, мобільної групи швидкого реагування номер два. Він відповідає за перше. Точне та вчасне виконання покладених на нього обов'язків і поставлених йому завдань. Друге. Збереження табельної вогнепальної зброї, спеціальних засобів та засобів зв'язку.
Він зобов'язаний: перше. Виконувати визначені завдання служби, загальні обов'язки, проявляти ініціативу та винахідливість, уміти рішуче діяти в складних умовах обстановки. Друге. Перед виконанням службових завдань перевірити наявність спеціальних засобів згідно з описом. Про результати перевірки доповісти старшому мобільної групи швидкого реагування номер два. Третє. Зразково виконувати свої службові обов'язки, бути в постійній готовності до своєчасного виконання поставлених завдань. Четверте. Знати тактику своїх дій при виконанні службово-бойових завдань з охорони органів державної влади. П'яте. При затриманні громадян за вчинення правопорушення повідомляти їм підстави та мотиви такого затримання. Шосте. Взаємодіяти з нарядами військових частин Ен Ге У та територіальних органів поліції з метою отримання від них допомоги в підтриманні громадського порядку поблизу об'єктів, що охороняються. Сьоме. Дбайливо та відповідально ставитись до військового майна, не допускати його втрати та псування, чітко і швидко виконувати накази старшого мобільної групи швидкого реагування номер два. Восьме. Неухильно виконувати розпорядок дня, дотримуватись військової дисципліни і внутрішнього порядку, негайно доповідати старшому групи швидкого реагування номер два про порушення військової дисципліни. Дев'яте. Правильно використовувати та зберігати засоби зв'язку. Десяте. Постійно вдосконалювати свої фахові навички.